Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Семеро загиблих, понад 150 постраждалих, 15 із них були у критичному стані. Такі жахливі наслідки мала російська ракетна атака на Чернігів 19 серпня 23-го року. Серед загиблих був 22-річний Назар Ющенко. В улюбленій кав'ярні на центральній площі він купив каву, сів у машину та навіть встиг завести двигун, але зрушити з місця йому завадив вибух. Яким запам'ятали хлопця викладачі та друзі. Далі в історіях війни. Центральна площа Чернігова. Тут завжди людно, особливо на свята та вихідні. Поруч Катерининська церква, неподалік драмтеатр, а також безліч ресторанів та кафе. 19 серпня 2023-го росіяни випустили по місту ракети типу «Іскандер». Одна з них влучила у драмтеатр. Удар був такої сили, що уламки розліталися на сотні метрів навкруги. Тисячі мешканців Чернігова стали свідками цієї жахливої трагедії. Валентина Ющенко також була серед них.
Якраз в той день щойно від'їхали від саме театру. Ми тільки-тільки сіли в машину, навіть не встигли заїхати дорогу, як нас підкинуло. Це було, страшно, звичайно. І ми давай читати все, що було, що ж сталося, і спливло це фото цієї дитини. Я довго плакала.
У місцевих пабліках серед фото загиблих Валентина Василівна побачила свого учня, 22-річного Назара Ющенко. З хлопцем вона познайомилась, коли він готувався до вступу у місцевий коледж транспорту та комп'ютерних технологій.
Назарчика я зразу ж запам'ятала, тому що це Ющенко. І навіть коли він уже вступив у коледж, мені мої колеги говорили, а то ваш родич, такий чорненький, із такими, великими очима, щось таке схоже є. Дуже посміхався постійно,
З Назаром у Валентини однакове прізвище, проте вона запам'ятала хлопця не тільки через це, а за його добре та щире серце та відданість улюбленій справі.
але дуже-дуже старався.
Він ніколи не пропускав жодної пари. Ну, це та дитина, яка мріяла стати справжнім автомобілістом. І коли я почитала коментарі, які поєднані були з цим запорожцем, ну, це той Назарчик, якого, я знаю.
Про мрію Назара зробити зі старенького запорожця крутий спорткар знали всі в його оточенні – викладачі, друзі, однокласники.
Назаром я знайомий зі школи і пам'ятаю, що він був товариський, те саме, хороший, був, як то кажуть, справжнім українцем. Завжди йшов на допомогу і чемний, порядочний. Ну, ніколи не було конфліктів.
У той злощасний день у Назара були справи, але він зупинився біля улюбленої кав'ярні на центральній площі, купив каву, розрахувався та сів у машину. Свідки бачили, що хлопець уже збирався від'їжджати, проте уламок ворожої ракети влучив у його авто. Хлопець загинув миттєво.
Таких діток у нас дуже багато. Звичайно, їх ми пам'ятаємо, знаємо, вони випускники наші. Ну, але цю дитину, болить, болить, чесно болить. Одна дитина в сім'ї, була мрія, і вона вже майже збулася. Боляче, що в нас сьогодні в 21 столітті ідуть від нас наші діти.
Назара поховали в селі Волосківці. Він був єдиною дитиною в родині. Назару тепер назавжди 22 роки. Він загинув внаслідок жорстокої та кривавої війни, яку проти цивільного населення України росіяни ведуть уже дев'ятий рік поспіль. Яким би мав бути життєвий досвід 20-річного хлопця? Ймовірно, безтурботні студентські будні, романтичне кохання, дружні вечірки. Але не судилося. Маріуполець Дмитро Чернобай пережив загибель обох батьків, самотнє життя в розбомбленому домі і шлях з окупації, на якому росіяни погрожували йому стратою. Коли розпочалася війна, Дімі виповнилось 11. Росіяни вперше намагалися захопити Маріуполь, і ці ганебні спроби руського міра обурювали родину Діми.
Приходять якісь чуваки зі зброєю, починають в повітря стріляти, казати, тепер це буде Росія. Ті, хто підтримував от всі оці русняві двіжі, так, це от були от самі бомжі якісь, бидло, алкаші. Ну, як можна таке підтримувати?
Це ж ненормально.
Батьки Дмитра вже тоді, у 2014-му, активно волонтерили, а минулого року з перших днів вторгнення донатили на армію. Нападу чекали, проте ніч проти 24 лютого перевершила найгірші прогнози.
Весь дім, ну, шатався. Там вибухи були. Спочатку бомбили, наскільки я розумію, околиці міста, і там аеропорт, він не дуже далеко від нас був.
Сам Дмитро в Маріуполі опинився випадково. Приїхав зі столиці, де навчався на айтішника, до рідного міста на практику і опинився в пастці.
Батьки щось бігали, комусь дзвонили, кажуть, війна, війна, прокидайся. Дивлюсь в телефон, там десятки пропущених від там друзів, від дівчини.
На футбольне поле навпроти прилетіла бомба, від чого в будинку вибило вікна. На вулицях через пошкоджені вітрини в магазини дерлися мародери. Панувала паніка і хаос.
Сусід приходить, каже, в нас той ширикум відкрили, ну, військові наші. Кажуть, кому що треба, можете брати.
Продукти давно скінчилися, тож батьки Дмитра разом із сусідом пішли у той самий магазин «Щирий кум». Згодом повернулися і попросили Дмитра вийти у під'їзд. Хлопець саме спускався з квартири вниз, коли росіяни вдарили по їхньому будинку.
І десь, коли я був між другим та третім поверхами, по дому, ну, пальнув, так сказати, російський літак. Там пил всюди був, прям в обличчя, дихати неможливо було, я одразу прям побіг вниз і, ну, батьків і сусідки не стало.
Тато і мама Дмитра, і з ними сусідка, миттєво загинули від уламків ракети, яка влучила в машину сусіда під під'їздом. Друга ракета ущент зруйнувала третій поверх. Хлопець вижив дивом.
Там знайшлись кілька чоловіків, які допомогли мені сховати батьків. Ну, ми не могли просто взяти і викопати могили, так, під домом.
Тепер весь час у небі гуркотіли російські літаки, тривали постійні обстріли і не було жодної можливості гідно поховати батьків. Дмитро лишився сам у льодяній напіврозбомбленій квартирі.
Було дуже, дуже прям холодно. Вночі взагалі пар йшов із рота, коли дихаєш. Тому спав під ті кількома ковдрами, що зміг знайти.
За кілька днів Дмитро спробував розшукати свою дівчину. Пішки прийшов до неї у Приморський район і не знайшов. Проте натрапив на місце, де був зв'язок, і, подзвонивши рідним у Київ, зміг знайти спосіб евакуюватися з міста. Їхали через півсотні блокпостів. На одному з них росіянам вдалося включити його телефон.
У мене на заставці на телефоні була така маленька надпись «Слава Україні». І тут мені, типу, чувак, ну, росіянин на блокпосту каже «Слава Україні». Я нічого не говорю, дивлюсь на нього, що таке. Він говорить, чо не отвечаешь? Я говорю, ну, героям слава. Он говорит, ну все, выходи, становись к стенке.
Росіяни були не на жарт розлючені, і Дмитро готувався до найгіршого, коли до них підійшов іще один росіянин із битою в руках.
От він мене лякав тоді. А він, навпаки, забрав в них телефон мій. Ну, я йому просто розказав, що в мене трапилось, він телефон мій забрав в них, посадив машину і сказав, їхай далі.
Дмитро вважає, що врятувався дивом. З колоною цивільних людей він дістався Запоріжжя, знайшов свою дівчину і за деякий час повернувся в столицю. Хлопець продовжує навчання, а ще втілює все пережите у творчих роботах. Він ліпить зі скульптурного пластиліну діарами, у яких розповідає, як саме він бачить війну. Вона помирала на очах своїх трьох дітей. Останнє, що змогла сказати: «Я помираю, люблю вас, пригніться». Лише дивом, проїжджаючи повз її обстріляне авто, госпітальєри почали рятувати її, і їм це вдалося. Ірина Білоцерковець, ендоваскулярний хірург, успішна модель та телеведуча, стала жертвою ворожого обстрілу, коли намагалася евакуювати родину з Києва. Привітавшись зі смертю, вона виборола для себе життя заради дітей. Своєю історією війни ділиться Ірина Білоцерковець.
Тільки що пролетів самоліт і скинув бомбу. Десь в районі автовокзалу Бородянки.
24 лютого Ірина зустріла в Києві. Чоловік одразу пішов у тероборону, а вона залишалася вдома із трьома дітьми.
Вибухи, що лунали за вікном, постріли і з кожним днем наганяли страх. Тож 26 лютого вона зібрала дітей та прийняла рішення виїжджати з міста.
Зараз, якщо згадувати, знаєте, і якщо брати той емоційний стан, що був, кожен захищає свою голову як може. От я якось так прийняла рішення її захищати. І я вважаю, що це, ну, моя помилка, але я не знаю, це просто якийсь, може, страх чи паніка.
На виїзді з міста авто Ірини потрапило під ворожий обстріл. Кулі прошили машину, одна з них влучила Ірині в голову. Свідком цього жаху стали її троє маленьких дітей.
У мене, коли вже голова упала на підлокотник, я їх ще бачила ось ці муки. І я їм все одно сказала, що їх кохаю, щоб вони лягли. І я розуміла, що я помираю. Ну, це в голову все. Я потім потеряла свідомість.
Отямилась Ірина вже в лікарні. Перше, що вона запитала, як діти. Дізнавшись, що з синами все добре, вона спитала, як їй вдалося вижити.
Просто мені пощастило вижити. Ну, це пощастило вже, от як далі складались обставини. То, що на шляху через, получається, 3 чи 4 хвилини на цьому місці під'їхали госпітальєри. Ну от як це взагалі могло статися? Вони не повинні були їхати цим шляхом. Ну, у них дорога інша була, і вони поїхали так. Тут вони потрапляють на мене, і все, і йде рятування мого життя. Бо якщо б їх там в той час не було, ну все, я б просто померла, бо дуже багато крові втратила. І коли він мене вже бінтував, тампонував, в нього закінчувався матеріал. Він казав, я взагалі не бачив, що з тобою, в тебе все лице було залите кров'ю, і кров, ну, не остановити, вона дуже-дуже багато втратила.
Далі літаком Ірину доправили в Німеччину, де лікарі відчайдушно рятували їй обличчя. За півроку Ірина перенесла 7 операцій.
Дивіться, перше, саме перше, це ПХО рани, да? Це сразу після травмування. Потім після трансплантування в мене була проведена операція, яка закріпила мені там всю щелепу. Вона тривала 1,5 години. Після цього сразу через день йшла основна операція по збірці тих кісток, які залишились, на титанову сітку. Вона тривала 10 годин.
Ну, у мене ще, мабуть, ну, операції 3 точно буде. Там пошкодження, ну, дуже серйозне. Я тому в окулярах, тому таку от зачіску собі зробила.
Зрештою, після довготривалих і болісних операцій у вересні 22-го Ірина повернулася додому в Київ. Що весь цей час було її найбільшою мрією.
Коли підходить, я ще сплю зранку, а він уже прокинувся і підходить до мене. Він каже: мама, а мене лякає твоє око, бо в мене тут віко, воно в статіки знаходиться. І цей імплант, він завжди відкритий, а це око закрите. І завжди дивиться на мене це око.
Ірині довелося звикати до нових реалій, заново вчитися багатьох речей, навіть у побуті. Розправити крила допоміг спорт. Іра тренувалася щодня, це допомагало їй позбавитися багатьох комплексів. Саме тоді вона змогла заговорити про страшну трагедію вперше.
Я розуміла, що зі мною ніхто нічого подалі не може зробити, і мені, ну, може все життя, ну, я буду ходити, ну, от яка я була з диркою на обличчі і з великим шрамом. І я почала тренувати тіло, бо в мене було головокружляння, в мене було, ну, купа недоліків. І вже в грудню я вийшла на рівень, ну, десь майже 90% того здоров'я, яке в мене було до цієї події, до цієї травми.
Тож, коли про історію Ірини дізналися у редакції журналу «Playboy», запропонували їй сфотографуватися на обкладинку, аби у такий спосіб привернути увагу людей, які постраждали внаслідок російського вторгнення в Україну.
Мені хотілося донести меседж, що, ну, можна бути прекрасним в будь-якому стані і от, ну, якось притягнути аудиторію до цієї проблеми, що ми повинні забути про нашу, ну, наверно, оболонку і дивитися всередину на людину, всередину людини, а не на зовнішність. Но щоб це зробити, суспільство так в нас прошите, що їм потрібно це донести через красу.
Примірники журналу Ірина особисто відвезла на фронт у Запорізьку область. Багато спілкувалася з військовими, розповідала свою історію і в такий спосіб намагалася вмотивувати тих, хто отримав поранення, не втрачати віри і боротися за життя.
Про дівчат, які
Були пошкоджені під час цієї війни, і я одна з них. Ось я на обкладинці.
Показати, що є внутрі краса, і щоб вони стали більш терпіміші до людей там без ноги, щоб допомагали, щоб підтримували. Ну, от ось це хотілося і хочу, і буду хотіти пояснювати.
Війна для цієї родини розпочалася ще у 2014 році з анексії Криму. Тоді їм погрожували за проукраїнську позицію, і вони змушені були переїхати до Києва. Через 8 років росіяни знову пройшлися по родині Ірини. Але вона вірить, що скоро цьому свавіллю настане кінець, і російські війська будуть вибиті з усіх окупованих територій.
Знаєте, коли закінчиться історія? Коли я потраплю в Крим, коли я пройдусь по вулицям Севастополя і попаду в свій будинок, де я провела дитинство, бо він там є, це будинок моїх батьків. От тоді ця історія закінчиться, і я це усвідомлюю. Щоб вона закінчилася, я повинна потрапити туди, в наш український Крим.
Цю війну не можна пробачити. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.